Перше жовтня – День захисників і захисниць України. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй вітчизні і гордості за її ратну славу.
Захисники – це чудові люди, які і вдень, і вночі захищають нашу землю, нашу країну, наш будинок, садочок, школу. Завдяки цим людям ми маємо змогу жити, гуляти, працювати, їсти смаколики, ходити до школи на гуртки, гуляти на дитячому майданчику, святкувати свята, ходити в магазин, відпочивати, обіймати маму і близьких і міцно спати. Хто ж такі захисники? Наші захисники – це чиїсь тато, братик, дідусь, дядько або, можливо, наш сусід, якого ми бачимо в нашому будинку або в магазині. А наші захисниці – це сміливі, чиїсь мами, сестри, тітки, бабусі, які захищають нас від усіх видів небезпеки, від поганих людей, які хочуть нас образити і скривдити. У захисників є спеціальний одяг, який їх захищає, і чарівні машини, і літаки, які їм допомагають і захищають. Але їм дуже складно і важко, вони втомлюються і дуже сумують за своїми дітками, близькими і своїми сім'ями. Тому ми повинні їм допомагати, поважати і підтримувати.
У такий знаменний день вітаємо і висловлюємо щиру вдячність усім чоловікам, хлопцям, жінкам та дівчатам, які боронять кордони нашої батьківщини, стоять на захисті мирного життя українців. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Хай служба ваша буде спокійною і мирною, життя яскравим і довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям! Слава Україні! Слава нашим героям!